Вітаю всіх на своєму каналі. Ми приїхали в ліс, а тут, дивіться, квіти. В ліс ми приїхали завдяки Оскару і хочу трішки поговорити з вами. Уже рік, як я в Великобританії, і хочу з вами сьогодні поговорити про мову. Перше, коли ми приїжджаємо в країну, дійсно, що саме головне? А саме головне – це мова. І ми зараз вчимо мову, ходимо в коледж. У коледжі заняття проходять один раз на тиждень. В групі дуже багато людей з різних країн. З Великобританії нас, ой, вибачаю, з України нас четверо чоловік, а також є люди з Гонконгу, з Сірії, з Бразилії, з Венесуели, з Румунії, звідкіля ще з Ірану. За рік мову ми вивчили, розмовляємо. Я можу сказати по-англійськи багато хочу, але є одне але. Коли ти, да, я розумію свою сім'ю, те, що вони говорять на англійському, я розумію нашу викладачку, я розумію тих людей, що на роботі, але коли ти потрапляєш десь до магазину чи в таку якусь новий, будемо говорити, нову місцевість, де нові люди, до яких ти не звик, ти нічого не розумієш, про що вони говорять. Здається, куча нових слів, яких ти ніколи не вчив, не знаєш, тому що, ну, англійці говорять по-своєму, зі своїми, як і в нас, зі своїми акцентами, зі своїми вимовами. Дивіться, яка чудова поляна. Але саме головне, я хочу вам сказати, що в будь-якому віці можна вчити мову. Так що не дивіться на свій вік, вчіть мову.
Трішки хочу поговорити з вами про свою роботу. Працюю я в одній великій компанії, яка володіє великою кількістю ресторацій і пабів по Великобританії, а працюю як kitchen assistant. Мию посуду і кришу овочі. Ну, ви самі розумієте, коли ти приїжджаєш в країну без знання мови, без підтвердження своїх дипломів, але диплом свій я отримала ще дуже давно, ще за часів Радянського Союзу, і мій диплом медичний підтвердити дуже тяжко, тому що останні роки я не працювала за своїм фахом.
Але я своєю роботою задоволена в Великобританії. Ось такі зміни у мене відбулися за цей рік проживання в Великобританії, але якщо вас цікавить щось, є якісь питання по проживанню в Великобританії, по навчанню, по роботі, питайте, я, звісно, все вам відповім. Хочу всім подякувати, хто зі мною, хто підписаний на мій канал, підписуйтеся. У мене буде дуже багато цікавих відео про Великобританію, про їхні традиції, їхня кухня, їда. А також буде дуже багато відео про нові візити по новим місцям по Великобританії.
Таке велике дерево впало. Дивіться, яке воно длинне.
Ну а ми далі насолоджуємося своєю прогулянкою.
Довге.
До зустрічі!
Угу. Їх їдять.
Mama says you can eat them. <laughs> Like, no, thank you very much.
No, I'm not hungry.
We are not hungry.
<laughs>
Ми не голодні.